Чуєш, Вов, а скільки в середньому коштує комплект резини до твоєї тачки?
А. Це болюче питання.
Так.
Одна шина коштувала десять тисяч гривень. Коротше, сорок тисяч гривень.
сорок?
Ба, дуже багато. Скока, скока? Хас, дуже багато, чесно.
Дивися, от саме через це я дуже чекаю зими.
Що? Чого?
<laughs> Бо тоді мої шини будуть знову актуальними. <laughs> Так, окрім того, що шини автомобіля один з найбільш обговорюваних параметрів, включно з ціною, вони насправді можуть виступати діагностичним підказчиком. Простіше кажучи, якщо ви знаєте, як і на що дивитися, ви можете не просто врятувати шини, але й вчасно діагностувати проблему.
Якщо ви в дорозі, зупиніться і загляньте на шини. Увага на шини прямо зараз. І в нашому сюжеті теж.
У нинішніх фінансових умовах купівля нового комплекту шин може затягти на середній місячний родинний бюджет. А тому сьогодні у нас акценти і інформація, яка допоможе вам максимально вберегти ваші шини і продовжити їхнє життя. Для інформації, комплект нових шин, наприклад, у найпопулярнішому шістнадцятому розмірі влітку дві тисячі двадцять п'ятого року коштує від дванадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Але насправді навіть шини преміальних виробників можуть швидко вийти з ладу. Натомість бюджетні китайські ноунейми прослужити кілька сезонів. Питання в догляді, акуратності і тих моментах, на які слід звернути увагу і вчасно розпізнати потенційну проблему, а значить уникнути зайвих витрат на новий комплект. І усі ці моменти можна розкласти на три умовних категорії: технічні параметри, режим експлуатації та механічний догляд. І перша категорія – це заводські параметри шин. Тут необхідно трохи уваги. На кожній шині є параметри максимальної швидкості і навантаження. Індекс швидкості – латинська літера, індекс навантаження – двозначна цифра. Якщо ви регулярно їздите на шинах з перевищенням цих параметрів, тобто швидше і з більшим завантаженням, ніж розраховано, готуйтеся до швидкого зносу шин. Якщо життя вимагає екстремальних навантажень на шину, слідкуйте, по-перше, за блоками протектора. Це безпосередньо контактна поверхня шини. Руйнація блоків свідчить про порушення швидкісного індексу. А ось деградація шини в плечовій зоні на межі основного протектора і боковини, скоріше за все, говорить про надмірне навантаження. Якщо ви помічаєте ці ознаки зносу на цих ділянках, спробуйте повернутися в межі параметрів швидкості і навантаження. І так, це перехід до особливостей використання. Друга категорія експлуатаційна – це ваша персональна водійська здатність або вберегти шини, або довчасно їх вбити. І саме в цій категорії деградація шин відбувається на абсолютно конкретних ділянках, які ми вам зараз і покажемо. Швидкісні повороти, старт з пробуксовкою і агресивна манера їзди призводять до пришвидшеного злизування поверхні шини. Йдеться про глибину протектора. Занадто рвучкий темп наче злизує блоки протектора, що впливає і на керованість, і на гальмівний шлях. Тобто це зона справжнього ризику.
Крім того, існує законодавче обмеження. Глибина протектора має бути не меншою, аніж один і шість міліметра для літніх шин і чотири міліметри для зимових. Порушення цього параметру означає не тільки штраф у триста сорок гривень, але й втрату зчеплення та відсутність контролю. Тому злизані шини краще замінити на нові. Як і ті, що мають жувані сліди на боковині, характерні потертості на боковій частині. Це означає, що шина недокачана або має пошкодження корду на боковині, вона занадто деформується і починає протиратися на складці. Ризики – можливе розбортування шини прямо на ходу або виникнення грижі. Слідкуйте за цими елементами шини, і якраз ці ознаки у разі деградації вимагають додаткової ревізії і якнайшвидшої заміни. Третя категорія – технічний догляд. І вона стосується не стільки самих шин, скільки вузлів і агрегатів автомобіля, які безпосередньо впливають на стан цих шин. В цій категорії акцентів можливо завчасно виявити причину зносу шин. Уважно подивіться на стан протектора по краях шини. Якщо ви помітили надмірну деградацію одночасно на обох краях шини, то її спричиняє порушення геометрії важелів підвіски або проблемні амортизатори. Це знак і для шин, і для вас. Якщо надмірна деградація виявляється на одному боці протектора, справа у некоректному налаштуванні розвалу сходження. При позитивному розвалі активно зношується зовнішня сторона протектора, при негативному – внутрішня. Якщо до цього додається дрібна вібрація на кермі під час повороту, вам слід точно негайно звернутися на С Т О. А найголовніше те, що регулярна інспекція шин та їхніх елементів може вчасно попередити про можливі технічні проблеми і завчасно їх усунути. І пам'ятайте про найголовніше, навіть мінімальне пошкодження шини – це потенційний ризик, особливо на великій швидкості. А тому за шинами слід доглядати постійно, навіть тоді, коли автомобіль стоїть. Так, при тривалому простої автомобіль слід час від часу пересувати на двадцять-тридцять сантиметрів, щоб уникнути деформації шини під постійним навантаженням на одну точку. А ще під час сезонної зміни дотримуватися правильного зберігання. Обидва цих моменти можуть викликати пошкодження і пересихання, що призводять до розтріскування шини, особливо після кількох років експлуатації. Тому майте на увазі, що увага до цих дрібниць здатна зберегти ваше авто, час і гроші.